Ніч на Нікопольщині з тривогою, але без обстрілів. Мирно було в усіх громадах району, жодних атак ворога не зафіксовано. Утім, загроза артударів зберігається. Під час сирени за можливості варто максимально перебувати в укриттях. Однак у понеділок по обіді росіяни застосували по Нікопольщині ствольну артилерію. Атакували дві громади. У райцентрі постраждав цивільний чоловік 42 років. У нього осколкове поранення, у місті потрощені дві багатоповерхівки, 9 приватних будинків, гуртожиток, спортшкола, автівки та стоянка. Тим часом у Червоногригорівці триває обстеження територій. Масштаби руйнувань встановлюють. Попри постійну загрозу атак, Нікополь живе. Комунальники розпочали у місті покоси трави. Вони тривають одразу на кількох ділянках на вулиці Електрометалургів. Там також проводять ямковий ремонт. Паралельно лад наводять і на інших дорогах міста. На Кооперативній обрізають парость, на Героїв Чорнобиля очищують ливнівку, а на вулиці Рижикова прибирають територію уздовж бордюрів. І наостанок у Покрові, що на Нікопольщині, учні 4-ї гімназії до Великодніх свят виготовили півсотні декоративних прикрас, щоб зібрати донати на ЗСУ. Усього вийшло 4,5 тисячі гривень, ще майже 2,5 доклали діти та працівники навчального закладу. Кошти вже перерахували на автівку для 93-ї бригади.